Гуни були одними із наймогутніших кочовиків, які жахали своїми варварськими діями увесь тогочасний світ. Ймовірно, прийшовши із сходу, вони захоплювали нові землі, при цьому знищуючи та підкорюючи інші племена. Більше того, під проводом знаменитого Аттіли гуни поставили на коліна півсвіту і безпосередньо доклалися до краху могутньої Римської імперії. Та, незважаючи на такі вражаючі досягнення, кочові племена гунів зрештою втратили свою силу і зникли з арени історії. Сьогодні ми поговоримо про племена войовничих гунів, звідки вони взагалі взялися і як змогли підкорити сотні тисяч людей, чому римська держава не змогла витримати війн із гунами і чому, зрештою, така могутня гунська держава втратила свою могутність, а самі гуни зникли з карти історії. Станом на сьогодні у науковій спільноті не існує єдиної версії походження гунів, але є та, яку вважають найбільш правдивою. Вона полягає в тому, що племена гунів походять із Далекого Сходу, а саме територій, які здебільшого становлять сучасну Монголію. Саме там, у першому тисячолітті до нашої ери, кочували їхні пращури, відомі як хуну, від яких, вочевидь, і походить назва гуни. Племена хуну були одними із найгрізніших у тамтешньому регіоні і часто здійснювали спустошливі набіги на північні китайські землі. Тодішній Китай, об'єднаний в імперію Хань, намагався чинити опір цим вторгненням, але він був надто малоефективним. Активні напади хуну навіть були одним із факторів, які сприяли будівництву Великої китайської стіни на тодішніх кордонах імперії, яка мала стримувати кочівників. Однак найбільш ефективним засобом припинення грабіжницьких набігів стала виплата багатої данини вождям хуну. Але коли подарунки і виплати з різних причин припинялися, набіги поновлювалися з новою силою. Однак, зрештою, у першому столітті нашої ери становище для Китаю змінилося на краще. Південні племена хуну, які були найближче до його кордонів, у результаті численних військових походів все більше підкорювалися. Тим часом північні хуну також потерпали від ударів, але не китайців, а інших кочівників, пращурів монголів, відомих як племена сяньбі. Вони стали однією із головних причин початку переселення хуну далі на захід, оскільки у цій частині світу вже не було можливості залишатися. Шлях кочівників пролягав через азійські степи у райони розселення сарматів і племен угрів, які розташовувалися на сучасних землях Казахстану і Приуралля. Там їм вдалося досить швидко закріпитися, частково підкоривши місцеві племена, які стали частиною Гунського союзу. Від зіткнення кочівників з уграми бере свій початок ще одна теорія походження гунів, яка полягає в тому, що вони є нащадками фіно-угорських племен. Однак ця теорія не має під собою достатньої кількості доказів і на сьогодні серед дослідників вважається застарілою. Хоча немає сумнівів у тому, що гуни близько контактували з уграми і, ймовірно, частково переймали їхні культурні здобутки.
Але це точно не означало, що гуни походили від них, і це підтверджується, зокрема, дослідженнями мови, яка має багато схожого з мовами тюркських народів. Останній фактор породив чергову теорію, яка полягала у зародженні гунів в Центральній Азії. Але на той час тюркські мови ще не були зафіксованими в джерелах, тож існують великі сумніви в тому, що саме ними розмовляли гуни. Більше того, тюркські мовні запозичення або подібності не означали, що мова гунів була саме тюркською. Тому, зважаючи на це, тюркська теорія залишається непідтвердженою і не має великого поширення у науці. Існує і четверте припущення про місце походження гунів, і це територія розселення сарматів і частково інших іраномовних племен. Прихильники цієї теорії вважають, що гуни фактично є частиною сарматських племен і зародилися у їхньому середовищі. На це нібито вказує наявність серед гунського суспільства значного числа іраномовних народів, а також схожість культури до сарматської. Однак насправді союз племен гунів включав у себе величезну кількість етносів, які розмовляли багатьма мовами, і іраномовні серед них становили лише одну із частин. Окрім цього, сармати не могли бути пращурами гунів, оскільки коли останні прийшли, вони вже стрімко занепадали і невдовзі розчинилися серед інших. Тому, зважаючи на всі ці фактори, єдиною найбільш достовірною теорією походження гунів є далекосхідна, і їхніми пращурами були саме племена хуну. А тим часом, частково підкоривши і асимілювавши сарматів і угрів, гуни продовжили шлях на захід, шукаючи придатних земель для тварин і людей. Невдовзі на їхньому шляху опинилися землі племен аланів, які осіли у районі сучасної річки Дон. Вони також були поступово підкорені, і на початку 370-х років гуни вийшли на сучасні терени України, де на той момент панували племена остготів і частково вестготів. Остготи на чолі із королем Германаріхом займали район низин Дніпра і були атаковані величезними силами гунів. За свідченнями історика Йордана, гуни атакували остготів, дізнавшись, що Германаріх перебуває у поганому стані через поранення і фактично не може керувати. Як наслідок, вправні і стрімкі гунські воїни розбили остготів вже у 373 році і частково зайняли їхні території, підкоривши місцеве населення. Далі перед ними постали вестготи, які у свою чергу осіли у низинах річки Дністер, неподалік римських кордонів. У них також було мало шансів протистояти багаточисельним кочовим племенам, які швидко пересувалися на конях і не давали своїм ворогам оговтатися. Гуни використовували тактику атак клином, який напряму розрізав ворожі бойові порядки та миттєво знищував їхню дисципліну. Більше того, постійні та разючі атаки гунської кінноти забирали в опонента всі сили, і коли наносився вирішальний удар, гуни вже не відчували належного спротиву.
Серйозну перевагу гунським воїнам надавав лук, який за свої особливості будови відомий в історії як гунський або скіфський. Він був настільки ефективним у бою, дозволяючи вести швидкий і прицільний вогонь під час руху на коні, що його згодом перейняли на озброєння навіть римляни. Як наслідок, уникаючи повного знищення, вестготи були змушені відступити у Фракію, яка перебувала під римським контролем. Таким чином, подальший шлях на захід залишався практично відкритим, і гуни все ближче діставалися кордону Римської імперії. Зрештою, кочівники зайняли рівнинну територію Панонії, де частково розташовується сучасна Угорщина. Фактично, вона стала своєрідним плацдармом до подальшого проникнення вглиб вже самої римської землі. Але враховуючи вже здобуті території, площа підконтрольна племенам гунів була колосальною і перетворювала їх на наймогутніший етнічний союз того часу. Він займав терени практично всієї Східної Європи і частково Балкан, ставши ядром творення окремого суспільства і особливої кочової культури. Друзі, базована історія існує лише завдяки вашій підтримці. Ми щиро дякуємо кожному, хто стежить за нашим каналом та допомагає розвиватися. Якщо у вас є можливість та бажання, ми будемо дуже вдячні тим, хто підтримує базовану історію на Патреоні чи Базі. Це відкриє вам доступ до 18 ексклюзивних випусків. До прикладу, минулого тижня ми опублікували ексклюзив про початок Другої світової війни і те, як СРСР і Третій Рейх розгромили Польщу. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам існувати та створювати ще більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. Гунські племена, подібно до інших кочівників, не мали постійних жител і тимчасово селилися у плодовитих землях. Їхнім основним заняттям було скотарство, тобто розведення великих і малих рогатих тварин, а також коней. Останні були головною і єдиною ударною силою війська, тож їхнє значення мало особливу важливість. Для розведення тварин необхідні були обширні пасовища, але не завжди їх вистачало на всіх, що призводило до взаємних зіткнень і боротьби за землю. Сусід міг силою відібрати в іншого частину контрольованої території, і останній, не маючи чим відповісти, був вимушений визнати втрату. Поряд з луками гунські воїни користувалися і мечами, які частково могли виготовляти самі, а частково отримували як трофеї від переможених ворогів. Всі особи чоловічої статі ще від самого народження починали вивчати дві головні речі, якими гуни мають володіти найкраще, а саме верхову їзду і військову справу. Вправляючись у них змалку, кожен чоловік із досягненням повноліття гарантовано ставав професійним воїном, володіючи всіма необхідними навичками. Саме у цьому здебільшого і криється секрет блискавичних успіхів кочівників у їхньому просуванні вглиб Європи і відносно легкого завоювання багатьох народів.
Римський історик Аміан Марцелін так писав про гунів: «Кочуючи по горах і лісах, вони з колиски привчаються переносити холод, голод і спрагу. Вони ніби прирослі до своїх коней, сидячи на них виконують усі справи. На них кожен з цього племені ночує і днює, їсть і п'є, і, притулившись до шиї тварини, поринає у глибокий сон». За даними того ж автора, гуни проживали у спеціально обладнаних шатрах, ймовірно пошитих з шерсті тварин. Окрім цього, вони використовували як житло власні вози, на яких облаштовували криті приміщення. Але водночас із цим варто відзначити, що за даними одного із сучасників, гуни проживали і у справжніх укріплених містах або таборах, які, ймовірно, зводилися тимчасово. Ці міста або табори мали захистити плем'я в поході, і особливо, коли на нього відбувається ворожа атака переважаючими силами із різних боків. Очевидно, гунське суспільство можна умовно поділити на кілька категорій, серед яких найбільшу займають звичайні скотарі або ремісники. Окрім цього, у гунів була і категорія вищих членів суспільства, до яких, зокрема, входили жерці або шамани. Вони виконували релігійні функції, а також тлумачили природні явища та їхній вплив на мешканців племен в різних справах. Також достеменно відомо, що в гунів були верховні правителі або вожді, влада яких або передавалася спадково, або надавалася за могутній авторитет і силу. Верховних володарів мали визнати вожді більшості племен, які входили в Гунський союз, що давало можливість створювати організацію, подібну до держави. Однак держави або імперії як такої у гунів ніколи не існувало. Так, вони підкорили багато народів та їхні землі, але при цьому фактично не контролювали їх. В гунів не існувало жодних централізованих органів влади, які були характерні для повноцінних імперій. Через це завойовані гунами території не можна вважати повністю їхньою власністю, адже вони скоріш позбавлялись впливу на землях від інших племен-конкурентів. Гунське суспільство так і не досягло свого завершального етапу розвитку, оскільки несподівано зникло зі світової мапи, розчинившись серед решти народів. Але не менш видатними досягненнями цих племен відзначилося їхнє прагнення до розширення своїх володінь у Європі, на шляху яких стояли могутні римляни. Станом на другу половину 300-х років Римська імперія переживала гострі внутрішні труднощі, які посилювалися атаками різноманітних сусідніх племен. Серед них був і Гунський союз, члени якого знали, що Рим володіє багатою здобиччю, і вона буде дуже цінною для кочівників. Вже у 374 році племена сарматів, які входили в Гунський союз, активними силами атакували римські кордони на Дунаї, увірвавшись у провінцію Реція. Однак успіхом це вторгнення не закінчилося, оскільки чинний імператор Валентиніан виступив проти них із чисельно переважаючою і вишколеною армією.
Але це не означало кінця зазіхань, і вже у 395 році гунські племена знову атакували великими силами, однак вже в іншому місці. Того року Римська імперія розкололася на західну і східну частини, що стало початком внутрішнього занепаду держави. Східна територія, центром якої невдовзі стало місто Константинополь, перетворилася на передову силу. У ній, порівняно із занепалим від атак варварів заходом, зберігалися ще ті багатства, якими завжди славилася тогочасна європейська цивілізація. І саме сюди звернули свою увагу гуни, прорвавшись на території провінцій Сирія і Каппадокія, здобувши чималу здобич і спустошивши чимало міст. Володіння Східної Римської імперії так і не отримали спокою від кочівників, і в 422 році знову зазнали нападу. Цього разу була атакована Фракія, і гуни в результаті змогли просунутися далеко вглиб території держави. Напрочуд ефективно застосовуючи тактику стрімких окремих і групових кінних ударів, кочівники легко здолали опір римських військ. Тодішній імператор Феодосій II, розуміючи, що він не в змозі здолати їх, погодився не на надто вигідну мирну угоду. Згідно з нею, імперія мала виплачувати гунам щорічну данину у розмірі 350 фунтів золота, в обмін на що кочівники зобов'язувалися не нападати на її володіння. І справді, на деякий час східні римські землі отримали спокій. Однак через 10 років ситуація різко змінилася на гірше. Верховний вождь гунів Ругіла почав погрожувати розірвати мир, зважаючи на те, що римляни надають прихисток племінним втікачам і перебіжчикам. Становище загрожувало відновленням набігів, але в процесі вирішення проблеми Ругіла помер, що дало надію на збереження спокою. Новими верховними вождями племінного союзу стали племінники Ругіли, рідні брати Аттіла і Бледа. Однак останній у 445 році несподівано загинув за нез'ясованих обставин під час полювання, що означало концентрацію всієї влади в руках єдиного Аттіли. Найбільш ймовірно, що смерть Бледи була справою рук самого Аттіли, який прагнув позбутися опіки старшого брата і правити племінним союзом самостійно. І варто відзначити, що його правління стало грандіозним викликом для не лише східних, але й західних римлян. Тогочасні автори описували нового вождя як людину, яка народжена потрясти світ, або як того, хто зрівняв із землею всю Європу. І дійсно, Аттіла став тим володарем, який значно розширив експансію гунів проти римських володінь, завдаючи їм численних руйнувань і спустошень. Того ж 445 року гуни знову вторглися на Балкани, стрімко просуваючись тамтешніми провінціями. Тільки за 2 роки боїв кочівники підкорили приблизно 60 міст і фортець, здобувши численну здобич.
Візантійська армія не могла зарадити їхньому просуванню, оскільки стрімкі окремі і групові атаки кінноти з різних напрямків не залишали їй вагомих шансів. Як наслідок, гуни вийшли аж до стін імперської столиці Константинополя, яка опинилася під серйозною загрозою падіння і захоплення. Тривога особливо посилювалася тим, що столичний оборонний мур зазнав значних руйнувань під час нещодавнього землетрусу і міг не витримати натиску. Але ціною неймовірних зусиль імператору Феодосію II і його воєначальнику Кіону вдалося відновити стіни менше ніж за 60 діб, що було надзвичайним досягненням. Завдяки такому диву Аттіла не наважився на штурм укріплень міста і погодився укласти мирну угоду, яка виявилася напрочуд переможною. Візантія мала надавати гунам щорічну данину у розмірі вже до 2000 фунтів золота, що було втричі більше за суму попередніх домовленостей. Але тим не менш Константинополь встояв, а гуни і їхній прославлений вождь Аттіла тепер вирішили перемкнути увагу на захід. Практично одразу кочівники розгорнули свій наступ на Західну Римську імперію, яка продовжувала слабнути і занепадати. Зважаючи на це, гуни сподівалися не зустріти серйозного опору і здобути якомога більше здобичі, доки вона не дісталася іншим. І справді, просування проходило стрімкими темпами, а по шляху слідування кочівників до них долучалися нові племена, в основному германські. Як наслідок, гуни дісталися провінції Галія, де, однак, неочікувано зустріли серйозний спротив. Проти них виступила римська армія на чолі із полководцем Флавієм Аецієм, якій допомагали союзні племена вестготів, разом налічуючи десятки тисяч воїнів. Аттіла і його сили наткнулися на ворогів в другій половині червня 451 року приблизно біля сучасного міста Шалон-сюр-Марн в регіоні Шампань. Саме в цій місцевості, яку тогочасні джерела називали Каталаунськими полями, і відбулася одна із найбільш грандіозних і кривавих битв в історії. Обидві сторони не готувалися до боротьби і фактично натрапили одне на одного випадково, але війська під проводом Аеція змогли зайняти важливий в оборонному плані пагорб, на який Аттіла тривалий час не наважувався наступати. Жерці передали йому, що гунів може очікувати катастрофа, але верховний вождь зрештою прийняв рішення. Гуни таки розпочали атаку на пагорб, але пізньої години, щоб у випадку проблем швидко відступити під покровом ночі. Але римляни та їхні союзники завдали б сильного контрудару по гунській кінноті, відкинувши її від вершини. Після цього Аттіла вирішив повести війська в атаку ще раз, промовивши до них: «Хто перебуває у спокою, коли Аттіла бореться, той вже похований». Під гучні крики опоненти зіткнулися у вирішальному бою, і він відзначився масованою різаниною та колосальними жертвами з обох сторін.
В умовах цього кривавого хаосу у темряві гунів таки змогли відкинути вдруге, після чого Аттіла віддав наказ відступити до свого укріпленого табору. На ранок Аецій і його командувачі підійшли до нього, сподіваючись влаштувати тривалу і виснажливу облогу. Але коли було виявлено, що вождь вестготів і головний союзник римлян загинув у бою, Аецій порадив його наступнику повертатися з племенами додому в Тулузу. Римський полководець відправив їх туди нібито для утвердження нової влади, але сам намагався таким чином не допустити їхнього посилення. Це могло статися, якби союзники розгромили гунів, чого Аецій не бажав, бо прагнув мати можливості протиставляти варварські народи одне одному задля власної вигоди. Тож невдовзі після відходу вестготів Галію покинули і гуни, чиї втрати у битві вже не дозволяли воювати далі. Фактично битва завершилася нічиєю, але вона більше сприяла римлянам, для яких це було одне з останніх успішних бойових зіткнень в історії. Аттіла відступив, але ненадовго, і вже наступного року вторгся в Італію, спустошивши кілька багатих міст, зокрема Мілан та Аквілею. Але й там йому не вдалося затриматися, і вже невдовзі він із військом повернув назад у свої володіння. Здавалось би, слава Гунського союзу була піднята до небачених масштабів, як і його видатного лідера, однак все змінилося настанням доленосного 453 року. Верховний вождь гунів помер при загадкових обставинах у 453 році під час сну після власного весілля. Його смерть має кілька версій, а також оповита численними легендами. Її імовірною причиною був розрив судин від великого тиску, спричиненого вжиттям надмірної кількості алкоголю під час святкування. Але існують і версії про його вбивство нареченою на ім'я Ільдіко, або навіть про заколот гунської верхівки, який не подобався зростаючий авторитет вождя. Однак ці припущення залишаються радше легендами, які невдовзі почали побутувати у середньовічній літературі та культурі. Смерть Аттіли у прямому сенсі стала потрясінням для всього могутнього гунського союзу. Дізнавшись про нові реалії та тимчасову відсутність правителя, частина племен вирішила відколотися від союзу задля здобуття власної самостійності. Першими стали гепіди, які підняли повстання проти своїх вчорашніх зверхників, фактично розпочавши розпад кочової імперії. Поряд із боротьбою підкорених племен руйнували суспільство зсередини і міжусобиці між претендентами на верховну владу. Ними були сини Аттіли, з яких найбільш відомими були троє, а саме Елак, Ернак і Денгізіх. Вони стали тими, які намагалися втримати союз вкупі, але вже у 454 році повсталі племена завдали гунам розгромну поразку у битві при Недао. У цьому зіткненні загинув Елак, а два інші брати ще змогли деякий час триматися.
Однак всі надії на відродження минулої сили були остаточно втрачені у 469 році, коли від рук візантійців загинув Генгізіх. Цей рік можна вважати кінцем існування імперії гунів, адже майже всі підкорені племена тепер жили власним життям. Багато гунів асимілювалися серед германських, слов'янських і сарматських племен. Вони втратили свою ідентичність та перейшли на мови тих народів, з якими злилися. Можна із упевненістю сказати, що гуни не були прямими предками українців. Вони є одними із багатьох кочових народів, які пройшли через українські степи, але при цьому не стали основною складовою формування українського етносу. Попри це, гуни назавжди увійшли в історію як войовничий народ, що зміг зламати навіть саму Римську імперію. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!